Друзі, вітаю! 6 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Підбиваємо підсумки інформаційної доби і, як завжди, роблю для вас це з великим задоволенням, тому що я бачу ваші коментарі, які ви дописуєте, вони реально круті, вони об'єктивні, змістовні і дуже цікаві. Спасибі вам, що ви в такий спосіб підтримуєте мою роботу для вас. Продовжуйте робити це і надалі. Спасибі вам. Отже, що найголовнішого сьогодні відбулося? Звісно, розпочну із засідання «Рамштайн» у Німеччині, де перебуває президент України Володимир Зеленський. Огляд цього засідання я вже робив в попередньому відео, є вже перші підсумки, але зараз хотів би поточнити ще на одній заяві, яку зробив Зеленський під час зустрічі із нашими західними партнерами. Зокрема, він говорив про Курську військову операцію і акцентував увагу на тому, що нам вдалося взяти під контроль 1300 кілометрів квадратних і загалом було знищено під час цієї військової операції 6 тисяч російських військових. Ну і, звісно, взята певна кількість у полон, і він уточнює на тому, що ми не збираємося привласнювати собі ці території, нам це не потрібно, але в такий спосіб ми зупинили наступ на Сумщину, який планувався саме з цієї області. Зараз є багато експертних оцінок стосовно того, чи там було військове групування Росії, чи дійсно був наступ, чи ні. Я залишу це на розсуд дійсно військових експертів, не хочу забирати у них хліб, і принаймні вони зроблять це, як на мене, більш професійно. Хоча, звісно, ми не фіксували там великої кількості військових Російської Федерації, але зрозуміло всім, що загроза наступу на Чернігівщину, Сумщину, вона була точно такою самою, як і на Харківщину. Тому абсолютно правильна ідея перенести війну на території Росії. І якраз на тлі цього повідомлення Ллойд Остін прокоментував запитання від журналістів, яке було задано йому під час брифінгу за підсумками засідання. Ну а як же будуть відбуватися переговори, якщо Україна зараз рухає питання саме до цього? Бо і Курська військова операція, і заява Зеленського про це засвідчують. І навіть на цьому засіданні Зеленський говорив про переговори. Я детально робив розбір цього, ще раз скажу, у відео на своєму каналі, посилання в правому верхньому кутку. Ллойд Остін сказав, що Зеленський не представляв ніякий план мирних переговорів із Росією, він його буде презентувати президенту Сполучених Штатів Америки Джозефу Байдену. Стосовно саме цього плану, Зеленський давав нещодавно інтерв'ю телеканалу NBC News. Я вже неодноразово згадував у себе тут про це інтерв'ю. І він сказав, що український план перемоги – це 4 плюс 1. Тому якщо чутимете саме от таке означення, то це про цей план. 4 пункти – це те, що необхідно, а 1 – це після війни. Що саме мав на увазі Зеленський, він не поточнив ні для телеканалу NBC News, ні для учасників Рамштайну.
Тому що Курська операція, як він каже, дала йому можливість зараз сформувати новий план, який він буде представляти Байдену, Камалі Харріс, Трампу. Тоді, можливо, ми дізнаємося деталі. Але щоб ви розуміли, коли мова про 4+1, це про новий якийсь план. Також Ллойд Остін дав відповідь на запитання про те, чому ж американці і європейці не дають дозвіл на використання далекобійної зброї по території Росії, їхньої далекобійної зброї. Уся суть цієї відповіді заключається в тому, що в Україні є чим бити, у них є вже своя зброя. А їхні ракети не достають до аеродромів, тому що Росія вже 90% літаків своїх прибрала з цих територій. Ну, ми могли б знищити решту 10. Це також був би непоганий доробок. Але і американці, і європейці поки що бояться втягуватися у війну. Ми мусимо робити всю роботу за них. Ну, вони навіть, бачите, не хочуть нам передати ту зброю в тій кількості, яку нам вкрай необхідно мати для того, щоб вийти на дуже серйозні переговорні позиції з позицій сили, з наших позицій. Тому мусимо ухвалювати якісь свої рішення і впроваджувати свої розробки. І от сьогодні стало відомо, що повітряні сили вперше випробували новий український КАБ на ударному літаку Су-24М. Шкода, що це на третьому році війни, шкода, що це не було зроблено до початку навіть широкомасштабного вторгнення, але добре, що це є. І Зеленський під час цього засідання дуже просив партнерів інвестувати в оборонну промисловість. Дуже сподіваюся, що зараз це питання зрушиться з місця, тому що з грішми не все дуже добре в українському бюджеті. Я про це ще скажу, тому, будь ласка, дивіться відео до кінця. Свій мирний план також знову запропонував Орбан. Він заключається в тому, що для того, щоб припинити війну, треба, щоб Зеленський і Путін зустрілися і вони про все домовляться. Ну, чесно кажучи, смердить це інфантилізмом, але Орбан був такий завжди. І тут якраз цікавий такий кейс стосовно Орбана – це постачання газу і нафти до Угорщини та Словаччини. З'явилась нова інформація, що нібито Україна і Росія за посередництва Азербайджану зараз ведуть переговори про транзит газу до Європи у 2025 році. Не всі країни Європи споживають російський газ. Це Угорщина, Словаччина, Австрія і інші. 100% є і інші, ті, які споживають. Я зараз хочу зробити так, що нібито цей газ буде йти через Азербайджан. Як це може бути фізично, ну, мені складно сказати, тому що дійсно зараз Європа стурбована тим, що вона може недоотримати саме цей російський газ. Росія цим активно спекулює, і те, що розвивається співпраця Азербайджану і, скажу так, Сокару і Газпрому, але Азербайджану, Алієва і Путіна, то мені вказує на те, що є якісь домовленості Європи і Росії через Азербайджан, і до цього процесу підключили і Україну. В українській владі це ніяк не коментували, але Алієв зробив ще одну дуже неприємну для нас заяву. Він сказав, що він не підтримує антиросійські санкції. Тобто він працюватиме так само з Росією, як Індія, Китай, Монголія, Північна Корея, Іран, ну от один ряд, щоб ми розуміли, Туреччина та ж сама.
І це дуже погано. Дуже погано, що сьогодні Європа і Сполучені Штати Америки толерують тому, що нейтральні типу країни нарощують співпрацю із Росією у питанні експортних можливостей, збереження їх маю на увазі на тому рівні, який потрібний Росії, а саме вуглеводнів на світовий ринок, і в такий спосіб регулюють ці питання, регулюють ціну. Я вже неодноразово про це говорив, щойно коментував це в ефірі 24 каналу і вважаю, що така політика Заходу хибна, тому що Росію треба обмежувати у можливості воювати. Це говорив в тому числі президент України Володимир Зеленський під час зустрічі із журналістами з Індії після візиту Нарендри Моді. Яка буде реакція у Заходу на заяву Алієва про те, що він не підтримує антиросійські санкції? Я думаю, ніякої. Швидше за все вони промовчать, але ми не маємо права про це мовчати. Потрібно і говорити, і продовжувати бити по нафтопереробних заводах, енергетичних об'єктах Росії. Вони повинні зрозуміти, що бізнес їхній спокійно працювати не може, і він не буде фінансувати війну. Тому що прямий зв'язок бізнес на Росії і ВПК Росії. Тому що бізнес на Росії платить до бюджету, з якого фінансують війну. Це дуже-дуже просто і очевидно, і про це ще раз наголошу, говорить українська влада, тому нам треба підсилювати цей сигнал. Відтак і прошу не випадково вас, аби ви розміщували посилання на ці відео у себе в соціальних мережах, щоб більше доєднувалися саме до процесу поінформованості про правдиву інформацію, скажу так. І те, що ми зазнаємо дуже серйозних втрат, і це дуже боляче для України через те, що Росія має спроможність воювати, от сьогодні засвідчив ще один факт обстрілу Павлограду у Дніпропетровській області балістикою. 5 ракет «Іскандер» прилетіло, один є загиблий, 61 поранений, п'ятеро дітей, пошкоджено кілька підприємств і 30 багатоповерхівок. Це повідомлення військової адміністрації Дніпропетровської області, тому пряма кореляція, хто фінансує війну і як Путін продовжує вбивати українців. Він, до речі, вчора говорив про це на Східному економічному форумі абсолютно спокійно і каже, світ не зможе обійтися без російської нафти і газу. Тим часом видання NGL Media, яке проводить журналістське розслідування щодо діяльності наших високопосадовців, опублікувало матеріал про те, що голова Львівської обласної військової адміністрації виділив з бюджету області 25 мільйонів гривень на дорогу до готелю свого батька. Зазначається, що у селищі Східниця на Львівщині Зиновій Козицький, це батько голови Львівської ОВА, збудував великий готельно-відпочинковий комплекс. Також він збирається будувати там ще один готель і, ймовірно, лижну трасу. Ну і не вистачало закінчити дорогу до цього готелю, будівництво якої розпочалося в 2021 році. Ну, вирішив голова ОВА допомогти батькові у його сімейному бізнесі і вже пояснив, що це субвенція місцевому бюджету, нічого, мовляв, страшного немає. Доцільність використання грошей у період війни, ну, як на мене, красномовно свідчить про те, які пріоритети у нас у владі. І ще трішки про гроші в Україні.
У Міністерстві оборони немає коштів на бойові виплати для Збройних сил України за вересень. Таку заяву зробила голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа. Пряма мова, цитую. Міноборони нам каже, що в них немає грошей, щоб до 20 вересня заплатити бойові. Але ми проголосуємо щодо змін до держбюджету до 20 вересня. Я не можу зараз назвати дату засідання Верховної Ради, але приблизно 17-18 вересня ми очікуємо це голосування. Шмигаль сьогодні сказав, дві тези, які хотів би вам поточнити на них. Це те, що Росія готує атаки ракетами, безпілотниками по енергетичних об'єктах України. Тут, в принципі, нічого нового. І те, що 60% державного бюджету витрачається на війну. Так, ми це розуміємо, але йде дискусія про те, щоб підвищити суттєво податки. Втім, податки будуть підвищувати населенню, а не, до прикладу, банківському сектору. Цей законопроект, до речі, цього тижня провалили у Верховній Раді, відправили на друге повторне читання. Тому Підласа так і бідкається, бо на порядку денному у неї стоїть завдання від уряду про необхідність ухвалення саме цього законопроекту про збільшення податків. Тому вона каже, що грошей немає військовим, треба ухвалювати зміни до бюджету, а відтак потрібно ухвалювати і законопроект про підвищення податків. Ну, от така мотивація. Ані щоб менше красти, припинити виробництво контрафакту, припинити контрабанду, займатися ефективним розподілом коштів, не будувати дороги, як то роблять у Львівській області, до готелів своїх родичів. Ну тоді б, мабуть, і гроші б знайшлися для військових ЗСУ на виплату бойових, про що, власне, говорить і Підласа. Але вона поточнює на тому, що, за її словами, складнощі з виплатами виникли на тлі затримок допомоги з боку США. Винні Сполучені Штати Америки. Ну, логіка також, як на мене, дуже-дуже цікава, вибачте. Мовляв, Києву довелося виділяти гроші на закупівлю зброї зі свого бюджету і пожертвувати грішми, які були закладені на виплату військовослужбовцям. Хоча до мене доноситься інформація про те, що дійсно затримки по виплатах військовослужбовцям були. Причину, ну я не знаю, друзі, яка насправді причина, можливо, та, що говорить Підласа. Можливо, ви напишете про неї в коментарях, про цю причину і знаєте дещо більше. Я буду дійсно з зацікавленням читати їх. І вам принагідно дякую за те, що ви це робите. На сьогодні всі новини, друзі, дещо кращі, дещо гірші. Пишіть, будь ласка, ще раз наголошую, свої коментарі, розміщуйте посилання на це відео у своїх соціальних мережах. Давайте будемо доносити більше правдивої інформації ширшому загалу і в такий спосіб розвивати наш з вами канал. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!